Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Розробники модифікації Fallout London, що своїми масштабами цілком тягне на повноцінну окрему гру, випустили ще одного щоденника розробки. Тим самим нагадали, що оновлена дата релізу цього проєкту запланована на двадцять третє квітня цього року.
А якщо це не так?
Тодд Говард особисто вам пропонує придбати... Ні, цього разу не Skyrim,
Оце так несподіванка.
а ядерну бімбу.
Українці, цей день настав.
Не справжню, звісно, але щоб від того не було так сумно, в комплекті до неї йдуть картки із кодами на абсолютно всі ігри серії Fallout. Nintendo відтепер офіційно стала найбагатшою компанією у всій Японії, обігнавши абсолютно усіх конкурентів.
Великий успіх.
До речі, двадцять першого лютого о шістнадцятій нуль нуль відбудеться спеціальна трансляція Nintendo Partner Showcase. Як ви могли вже зрозуміти з назви, показуватимуть там ігри від партнерів, які релізнуться на Nintendo Switch. Можливо, саме там вперше заанонсують офіційно порт Hi-Fi Rush для цієї консолі.
А може, ні.
Там в мережу злили трейлер Wolverine від Insomniacів. Показувати я вам, звісно, його не буду.
Як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
І хоча він начебто був призначений для закритої внутрішньої презентації, зроблений він доволі непогано. М'ясо та кров'яка на місці.
Бабах скрізь кишки.
Подейкують, що нове видання старої Beyond Good and Evil, присвячене двадцятій річниці з виходу гри, ймовірно вийде вже п'ятого березня.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Гакери зламали P S Portal, типу портативку від Sony, і встановили на неї емулятор P S P, старої нормальної портативки від тієї ж Sony.
Оце так іронія.
Актор, що зіграв Кела в джедайських іграх від Респавнів, заявив, що не проти зіграти свого ж персонажа і в кіно, але за умови, що він буде там гарно прописаний.
Правильно, всюди має бути порядок.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.